шістнадцять обстрілів за добу. За даними штабу антитерористичної операції, бойовики на сході й далі здійснюють збройні провокації. Стріляють з гранатометів, мінометів, артилерії та стрілецької зброї. Терористи накривали вогнем станицю Луганську, Чорнухіне та Нікішине. Під мінометний обстріл потрапили позиції українських військових у районах Мар'їнки, Славного, Майорська та таки Чорнухіного. Тричі бойовики стріляли і по селищу Піски біля Донецького аеропорту. Група «Інформаційний спротив» повідомляє, що у напрямку Трьохізбенки нині висунулась колона важкої техніки противника, чотири танки та шість бойових машин. За даними військових аналітиків, напередодні ввечері до бойовиків у Горлівці прибула колона зі спорядженням. У них, у ній з десяток вантажних авто, бронетехніка та п'ять танків. А у районі Бахмутки на позиціях бойовиків українські розвідники помітили ще й артилерійські установки «Гвоздика».
На північному сході від Маріуполя вісім разів було помічено факти ведення повітряної розвідки противника. Ворожі безпілотники було помічено в районі Чермалика, Миколаївки, Новоселівки та Талаківки.